Братан, а це а чого ми тут що ми тут охороняємо, нагадай на мені? Ми охороняємо містечко. Ну як містечко? Село. Тут оце. Ми охороняємо село, яке ще починають тільки будувати. Там поки що тільки два будинки збудовано. Третій скоро буде будуватися, починатися. А, зрозуміло. Братан, там це наче далеко хтось їде. А, ну тобі видніше, я просто туди знизу захищаю тебе про всяк випадок. Прикриваю, тобто. Ага, будь там. Я буду їх відстрілювати, якщо що. Братан, то Хеллоуіни. Ра-та-та-та-та-та-та-та-та. Братан, так, в мене така нова зброя, о ній там їде хтось. Так, і... О, відклинула. Бам-бам-бам-бам. Ура, мінус ще один. Він навіть не прокричав нічого перед смертю. Ну, крутяк. Ага, не потрібно було слухати їхні оце все, що вони там роблять. Ага, круто. Це було тобі круто, бо я не сильно почув, що він там крикнув. Ось цей перший. А, там так, наче всі. Я теж думаю, що всі. Але треба почекати ще і бути наготові, що зараз приїде хтось ще. Ви убили всіх. Ви ще бам-бам-бам-бам. Бам! Ні, братан, ти помер, ех, мінус мій брат. Що ж, потрібно взяти із свого кармана пістолет, чи що там у мене, і розстріляти того чувака. Так. О, да, двохстволка. Опа, ідемо. Ей, ти, чувак, тобі кінець. Я тобі це обіцяю. А, так, о. А. Тобі кінець.
Бам! Бам-бам! Ха-ха-ха. Ти навіть не попав по мені, я тебе знищу. Все, лови. Бам! Ха-ха-ха, ти не попав. Бам, на. Бам, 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 бам. Ха-ха-ха. Ну що ж, лови, бабах! Ага, знов промахнувся. Тобі кінець. Бам! Ой, не туди. Бам, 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 бам. Тобі кінець. Скоро в тебе прилетить фугас. Лови фугас! Хе-хе-хе. О, ні, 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 треба від'їжджати. А що? Ні, воно летить, летить, а. Ні, ні, тільки не це, а. А, ні, що, я прилип, я застряг, ні, ні, тільки не це, тільки не це, а, ні, ні. О. Фух, відбили колону. Що ж, потрібно буде розробити до кінця наш броньовик, щоб вони і проштурмувати їхні позиції до кінця і відбити наші території. Ха-ха-ха. Бам! Ха-ха-ха, ура! Ба, ха-ха-ха-ха-ха. Ой-ой, в мене закінчились патрони. А ні, ще два патрони. Але я їх залишу. Що ж, піду до бази назад і буду продовжувати охорону. Треба запросити підмогу, щоб забрали нашого. Можливо, попробую відкачати. Або щось зробити, щоб він, можливо, живим був. Кінець другої частини війни.